Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. І сьогодні у нас цікава тема нетримання сечі у жінок. Багато жінок зараз звертаються за допомогою, тому що прийшла весна, почалися запальні процеси сечового міхура, пієлонефрити, також ковід дає ускладнення на нирки. Переважно сорок-п'ятдесят відсотків постковідних це уражуються нирки, які з часом можуть перейти у легке або важкої стадії нетримання сечі. Що таке нетримання сечі? Це є патологічний стан, при якому відбувається мимовільне виділення сечі. Коли він появляється і що зробити, щоб уникнути таких проблем, які переважно відбуваються у жінок. Для цього нам потрібно знати, що таке нетримання сечі і переважно від чого воно відбувається. Нетримання сечі може відбуватися за рахунок того, що порушується еластичність іменно м'язів малого тазу, а також порушується еластичність сфінктера, який утримує сечу. Сфінктер досить малесенький, уретра малесенька в жінок, вона має два-три міліметри, на відміну від чоловіків, де уретра має двадцять-тридцять сантиметрів. Тому оці м'язи, вони є еластичні і вони, на них дуже часто впливають багато чинників. Вони можуть ставати ригідними, можуть не триматися, тому відбувається нетримання сечі. Коли найчастіше у молодому віці? Це є вагітні жінки, це є багатопліддя, також великий живіт, коли є багато вод, і після пологів це найчастіше, коли також були затяжні пологи або стрімкі пологи. Через деякий час після пологів, приблизно два-три тижні, жінка приходить до норми, все відновлюється, все стає на місця. Але в деяких випадках не приходить. Так само, як під час багатоплідності. Після пологів жінка не приходить і до норми, і так як було підтікання сечі, при кашлі, чханні, воно залишається. І е, гормональний дисбаланс. Коли є гормональні збої, щитовидка, вилочкова, наднирники, також може бути підтікання сечі. Зараз ми будемо розбирати, чому воно відбувається і яке його лікування. Найчастіші причини можуть бути це є опущення матки, яка тисне на сечовий міхур, хронічні запальні процеси сечовидільних шляхів. Це є хронічні запальні процеси матки, частіше уражаються і сечовидільні шляхи, пієлонефрит однодвобічні, запалення сечового міхура, цистити і уретрити, травми хребта, травми тазу, також вроджені аномалії, цукровий діабет, ожиріння, коли йде ригідність м'язів малого тазу, також захворювання сполучної тканини і неврологічні ураження, це є хвороби Паркінсона, це є інсульти. Також сюди відносять синдром гіперактивного сечового міхура, пухлини, малого тазу та е, стресове нетримання сечі. Що відноситься до стресового нетримання? Це від слова стрес. Це вже в першому пункті є стрес. Стреси на роботі, стреси в сім'ї. Е, від цього страдають нервові закінчення, де ослабває м'яз, е, м'язи малого тазу і відбувається нетримання сечі. Також е, малорухомий спосіб життя, коли порушується функція м'язів, вони ригідні, коли важка праця, піднімання вантажів, а також алкоголізм. Він руйнує нервові закінчення і сфінктери не змикаються. Тому найчастіше при алкоголізмі йде виражене важкої стадії нетримання сечі, коли сеча просто витікає. Далі. Лікування. Яке можна застосувати лікування і найчастіше використовують наші доктора? Це є зміцнення м'язів малого тазу, це є гімнастика, різні вправи, також ушивання синтетичної стрічки. Уретру вона ушивається і тим самим вона покращує, стягує сфінктер, не дає виливатися сечі. Чи можна таблетовані препарати? Можна. Є багато таблетованих препаратів, які покращують іменно сигнали, імпульси і запобігають виділенню сечі. І також є, залежно від того, яка причина нетримання сечі, її, цю причину уточнюють, питають анамнез і від того вирішують, яке буде лікування. Що стосовно мене, було у нас багато людей. Ми робили на своїй практиці робили експериментальні дослідження, визначали кількість кальцію і магнію в крові людей. При вагітності, після пологів, стресова ситуація, алкоголізм, важка праця, малорухомий спосіб життя. Все це призводило до того, що люди втрачали кальцій і магній. Тому, скільки би ви не ушивали, як би не робили фізичні вправи, воно допомагає. Але справжня причина залишається. У всіх цих людей перелічених було мало магнію і кальцію. Тому е, було розроблене спеціальне лікування, е, яке ви можете перед тим, як йти на операцію, ви встигнете завжди піти на операцію, можна робити вправи і додатково брати медикаментозне лікування. Зараз я розкажу, яке воно допомогло із п'ятдесяти чоловік, сорок чоловік відновилося, повністю відновився сфінктер і перестало, е, перестало особливо в молодому віці, таке е, Перестала бути така проблема, як нетримання сечі. Перше, це є сибутин. Запишіть собі, будь ласка, цей препарат. Сибутин. Він п'ється по одній таблеточці два-три рази на добу, десять-п'ятнадцять днів до зникнення повністю нетримання сечі. До нього беремо магнікум. Спочатку він п'ється по дві таблеточки два-три рази у день, десять-п'ятнадцять днів, а потім ще місяць п'ється по одній таблеточці тричі на добу, місяць. І кальцимін Адванс або кальцимін Сільвер п'ється одна таблеточка на добу п'ятнадцять днів. Оця трійка препаратів допоможе вам повністю звільнитися від такої проблеми, як нетримання сечі. Якщо вам сподобалася моя розповідь, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал і на все вам добре. До побачення!